Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер п'ятсот двадцять один, і завдання у нас наступне. Нам дано три задачі. Давайте розглянемо першу. Перша задача. Один з автомобілістів рухався п'ять годин зі швидкістю сімдесят два кілометри на годину, а другий чотири години зі швидкістю вісімдесят п'ять кілометрів за годину. Який з автомобілів подолав більшу відстань і наскільки? І так, давайте перейдемо до розв'язку першої задачі, першого завдання. І так, для того, щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. Для того, щоб нам знайти відстань першого з автомобілів, позначимо це ес один, нам потрібно сімдесят два, це швидкість кілометрів за годину, помножити на п'ять, це п'ять годин. Для того, щоб сімдесят два помножити на п'ять, ми можемо, наприклад, записати як сімдесят два як сімдесят плюс два помножити на п'ять. Або сімдесят помножити на п'ять, розкриваємо дужки, плюс два помножено на п'ять, дорівнює. І так, сімдесят помножити на п'ять, сім у п'ять це тридцять п'ять та нуль, триста п'ятдесят, запишемо, плюс, а два помножити на п'ять буде десять. Таким чином, триста п'ятдесят плюс десять це триста шістдесят. Запишемо одиниці, це кілометрів. І це у нас відстань, яку подолав перший автомобіль. Так, тепер давайте. Так, це у нас перше завдання, перша дія. Тепер давайте друга дія. Те ж саме знайдемо, яку відстань е, проїхав е, другий автомобіль. Для цього запишемо ес два е, дорівнює. Швидкість другого автомобіля була вісімдесят п'ять кілометрів за годину, а рухався він чотири години. Тобто вісімдесят треба помножити на чотири.
Для того, щоб це зробити усно, треба, можемо розписати чотири як два помножено на два, тоді нам легше буде. Так, множити вісімдесят п'ять помножити на два, помножити на два. Зрозуміло, що вісімдесят п'ять на два це буде сто сімдесят, ну вісімдесят на два це сто шістдесят, а п'ять на два це десять, тобто сто шістдесят плюс десять буде сто сімдесят, пишемо, помножено на два. Так, а сто сімдесят на два, сімнадцять на два це тридцять чотири і нулик, нулик в кінці, тобто триста сорок кілометрів. Це у нас відстань, яку подолав другий автомобіль. І так, перше питання, який з автомобілів подолав більшу відстань? Ну, перш, подолав більшу відстань перший автомобіль, оскільки він проїхав триста шістдесят кілометрів, він більше за триста сорок кілометрів, яку відстань, яку подолав другий автомобіль. А тепер давайте відповідемо, дамо відповідь на запитання наскільки. Для того, щоб наскільки, то третя дія, нам потрібно відняти ес один, відстань, яку проїхав перший автомобіль, мінус ес два, це відстань, яку подолав другий автомобіль. Тобто триста шістдесят мінус триста сорок, так, і це у нас дорівнює двадцять кілометрів. Так, це наскільки більше подолав перший автомобіль. Так і запишемо. Наскільки більше подолав перший автомобіль. Таким чином, давайте запишемо відповідь. І так, перший автомобіль подолав більше, так, і наскільки? На двадцять кілометрів. Так, є. Давайте тепер перейдемо до другого завдання. Так, друге завдання, перша дія. Так, друге завдання звучить таким чином. Один з велосипедистів за чотири години подолав п'ятдесят шість кілометрів, а другий за три години подолав сорок п'ять кілометрів. Який з велосипедистів мав більшу швидкість і наскільки? І так, для того, щоб знайти швидкість, нам потрібно відстань поділити на час. Так? Для того, щоб нам знайти швидкість першого велосипедиста, тобто це ві один, так, нам, нам потрібно відстань, яку він подолав, так, поділити на час, який він затратив на цю відстань. Тобто ми повинні п'ятдесят шість поділити на чотири. Для того, щоб нам було зручно рахувати, ми запишемо четвірку як два помножити на два. Тобто маємо, а, перепрошую, тут не п'ятдесят чотири, а п'ятдесят шість. Так, тобто п'ятдесят шість треба поділити. А оскільки чотири ми записуємо як два помножити на два, то, розкривая дужки, можна записати п'ятдесят чотири поділити на два і поділити ще раз на два. Таким чином, п'ятдесят чотири е, поділ... У, перепрошую, щось я. п'ятдесят шість. п'ятдесят шість поділити на два, це буде двадцять вісім поділити на два. І це буде чотирнадцять. І одиниці вимірювання швидкості це буде кілометри за годину. Так, і це у нас ми знайшли швидкість першого велосипедиста.
Так, друга дія. Аналогічним способом знайдемо швидкість, з якою рухався другий велосипедист. І так, треба відстань поділити на час. Так, ми знаємо, що відстань він подолав сорок п'ять кілометрів, так, за три години, тобто поділити на три. сорок п'ять поділити на три – це п'ятнадцять. Одиниці вимірювання кілометри за годину. І це у нас буде швидкість другого велосипедиста. Так, нас запитують, який з велосипедистів мав більшу швидкість. Ми бачимо, що е, більшу швидкість мав другий велосипедист. Так? Для того, щоб відповісти на питання, наскільки, ми повинні е, від швидкості другого велосипедиста відняти швидкість першого велосипедиста. І це буде п'ятнадцять мінус чотирнадцять. І це у нас буде один. Одиниці вимірювання швидкості, кілометри за годину. Так? І це у нас відповідь, наскільки більша швидкість другого велосипедиста. Так і запишемо, що одиничка, один кілометр за годину – це на скільки більша швидкість другого велосипедиста. Так. Ну, давайте запишемо тепер відповідь другого завдання. І так, швидкість другого велосипедиста більша на один кілометр на годину. Пишемо. Швидкість другого велосипедиста більша на один кілометр за годину. Є. Давайте тепер перейдемо до розгляду третього завдання. І так, третє завдання у нас звучить таким чином. Один з поїздів потягів відстань триста кілометрів зі швидкістю сімдесят п'ять кілометрів за годину, а другий відстань двісті чотири кілометри зі швидкістю шістдесят вісім кілометрів за годину. Який з потягів витратив на дорогу менше часу і наскільки? Ну, ми бачимо, що тут в, в формулюванні є помилки, але було це формулювання взяте з під, з підручника, тобто таким чином ми і залишимо. І так, від нас вимагається визначити, який з потягів витратив на дорогу менше часу. Тобто, для того, щоб визначити час, нам потрібно відстань поділити на швидкість. І так, давайте е, таким чином е, вирахуємо перша дія. Вирахуємо час е, першого потягу Т один, так, е, як відстань, яку він пройшов, це триста кілометрів. Треба поділити на швидкість, які, з якою він рухався, на сімдесят п'ять кілометрів за годину. А для того, щоб нам зручніше було обраховувати, ми запишемо число триста як два помножити на сто п'ятдесят і поділити на сімдесят п'ять. А першу дію, яку ми зробимо, ми сто п'ятдесят поділимо на сімдесят п'ять, це буде два. Тобто два помножити на два дорівнює чотири. І час це години. Це ми знайшли час, що витратив перший потяг. Так, аналогічно давайте друга дія. Знайдемо час, який витратив а, на дорогу другий потяг. Так? Якщо нам відомо, що він а, подолав відстань двісті чотири кілометри а, зі швидкістю шістдесят вісім кілометрів на годину. Тобто двісті чотири треба поділити на шістдесят вісім. Так, ну тут у нас зрозуміло, що це число три, три години, так, оскільки три помножити на шістдесят це сто вісімдесят, і три помножити на вісім це двадцять чотири, сто вісімдесят плюс двадцять чотири – двісті чотири. Тобто це три години. І це буде е, час, що витратив другий потяг. І так, нас запитується, який з потягів витратив на дорогу менше часу. І так, ми бачимо, що менше часу витратив е, другий потяг. Так? А от наскільки, це третя дія, треба від Т один відняти Т два, тобто Т один у нас чотири, а Т два у нас три, мінус три дорівнює один. Так, одиниця вимірювання це години. І це наскільки менше, наскільки менше часу витратив другий потяг. Так, давайте запишемо відповідь. Відповідь на третє завдання. Значить, другий потяг витратив На одну годину менше часу. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.